OmTV U A про головне.
Всего же в террористических атаках ВСУ только на Белгородскую область были задействованы десятки дронов и более сотни артиллерийских боеприпасов.
Не будет э, знамени э, российского над, э, не знаю, там, киевской какой-нибудь резиденцией Зеленского.
Крещатик.
Российская пропаганда стебет сама себя за заявление о Киеве. За три дня в начале так называемой СВО они заявляют, что это даже хорошо, что россияне перестали верить в эту чушь.
Вы, в общем, как бы все объяснили. А, не то чтобы это развеяло опасения тех, у кого они есть. Это вообще хорошо, мне кажется, что у людей э, вот возникают такие, ну, вот житейская опаска, то, что называется. То, что мы избавились э, вот от этого желания там бить в литавры по любому поводу, и не сегодня-завтра война закончится, я не знаю, там, триколором на Майдане Незалежности. Она, конечно, закончится именно так, но, наверное, все же не через три дня.
Пресс-секретарь президента также призвал не сомневаться, что Россия продолжит действовать аналогичным образом. По его словам, ответные удары будут наноситься не единожды. Знаете, есть такой, есть такое понятие, как отписка. Вот слова нашего уважаемого пресс-секретаря, я к нему отношусь очень и очень хорошо, но вот это называется отписка. Я понимаю, что пресс-секретарь президента ничего другого по сути сказать не может, но как-то это уже все немножко поднадоело слышать от официальных лиц. Не находите? Когда они говорят, что вот там мы проводим денацификацию, демилитаризацию, сроки изначально не обозначались, поэтому ваш вопрос, грубо говоря, неуместен. Как закончим, так и закончим. Работа ведется, все в порядке, продолжаем. Никакого кризиса нет, грубо говоря. А между тем нельзя не заметить, что кризисная ситуация разрастается и, наверное, надо предполагать, разрастаться будет. На этом фоне все чаще в обществе звучит вопрос «доколе?». Совершенно справедливо, на мой взгляд. Мы не видим эту картинку, что на Украине происходят э, такие процессы, которые приведут в перспективе гражданское общество, общество украинское, к тому, что они скажут своему руководству «хватит».
Давай.
Но пока что я не наблюдаю, а я состою в десятке разных украинских чатиках, я наблюдаю лишь прям противоположную реакцию. Хочется услышать какую-то конкретику, ну, более внятные какие-то смыслы уже сочините, понятные. Хватит уже, пожалуйста, общаться с людьми на языке, ну, бюрократов, что ли. Вот этими отписками разбрасываться хватит, пожалуйста, общими словами. Давайте уже какую-то конкретику. Беспилотники уже сотнями долетают до э, территории России. Приходится их сбивать. Зенитные ракеты денег стоят дороже. Зенитная ракета дороже, чем беспилотник даже э, крупный. Ну, как-то даже подсчитывать не хочется.
Народ ждет конкретики, и я народ понимаю. Дайте, пожалуйста, нам какие-то более внятные объяснения, как минимум. А то как-то уже неудобно получается.
Мы все понимаем, а кто не понимает, кто не понял, тот поймет, как говорит один известный российский политик, что это все закончится переговорами в любом случае. Не будет э, знамени э, российского над, э, не знаю, там, киевской какой-нибудь резиденцией Зеленского.
Над Крещатиком.
Да, знамя российского над Крещатиком. Будут переговоры. Это будет такой, ну, уродливый, похабный мир, условно говоря. Потому что ни одна из сторон не достигнет всех своих целей, которые бы она хотела достичь. Потому что даже цели России, которые сейчас озвучиваются, вот про территориальные претензии, по э, территориальные вот эти реалии признания, да, э, областей, которые вошли в состав России, э, это не демонтаж режима Зеленского, что называется.
Будемо говорити далі про ситуацію на фронті, про нові якісь надходження зброї, які у нас є, які є у ворога теж. Будемо все це аналізувати разом з Сергієм Згурцем, військовим експертом, директором інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Пане Сергію, вітаємо вас в етері.
Вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Давайте почнемо знову ж таки з Покровського напрямку, з Торецького напрямку. Просувається там ворог. Поки що не зрозуміло, як і коли вдасться його зупинити. Бутусов пише, що якщо нічого не, не міняти і все лишати як є, то до кінця року ворог захопить вісім ключових міст. Знову ж таки, обговорюємо, що зараз... Як, наприклад, зда... як, як, як вийшло так, що Новогродівка здалася майже без бою? Та? Чи це може повторитися? Чи з цього роблять якісь висновки? Тут передаємо вам слово.
Ну, насправді, коли ми говоримо про просування противника там на Покровському напрямку, то, напевно, треба згадати, що за півроку після там захоплення Авдіївки ворог загалом просунувся на тридцять три кілометри від Авдіївки, це було за півроку. І от такі от ключові місця, як Очеретине, Прогрес, які мали триматися набагато довше, вони, в принципі, були захоплені противником після невдалих ротацій, інших чинників, які співпали на той час на цій ділянці фронту. І, власне, відтоді ворог пришвидшив темпи просування. Зараз десь за останні десять днів просування якраз у бік Покровська склало десь в межах чотирьох кілометрів, до самого Покровська вісім кілометрів. Але в будь-якому разі за цією арифметикою, за кілометражем, насправді треба враховувати і інші чинники. Дійсно, рубіж Гродівка-Новогродівка був важливим. Але так само, напевно, через певні обмеження сил і засобів, які в українській армії були набагато меншими, ніж те, що сконцентрував ворог на цій ділянці, плюс певні особливості управління, брак особового складу, все це, напевно, далося в знаки на тому, що ворог якраз зараз намагається рухатись далі від Новогродівки, і це так само впливає на цю ділянку оборони, але зараз таке враження, що просування ворога не стільки на Покровськ, скільки у бік Селідового і напрямок на південь. Таке враження для противника останнім часом є пріоритетним. Він з одного боку розширює фланги, з іншого боку таке враження намагається сформувати на наступальну вісь в бік якраз Курахівки і далі Курахового. І таке враження, що якщо там оцінювати значення логістичне, транспортне того ж і Покровська, і е, Курахового, то не факт, що Курахово поступається значенням з точки зору е, забезпечення наших військ на цій ділянці фронту, тому що зараз противнику за великим рахунком немає сенсу окупувати Покровськ, можна здійснювати е, вогневий контроль над тими трасами, які йдуть від Покровська до наших інших регіонів, а Курахове, власне, це така ділянка, місце, де е, забезпечується е, центральний Донбас, і де там проходять певні лінії забезпечення. І таке враження, що ворог, повторюсь, може концентрувати свої зусилля якраз при рухі на, у русі на е, Курахове. Але в будь-якому разі це такі теоретичні закиди, оцінки. В будь-якому разі просування на кожній ділянці залежить від співвідношення сил і засобів, і резервів з обох сторін. Ми знаємо, що українська армія перекинула окремі там підрозділи на Покровський напрямок, знаємо про бригаду «Карадаг», яка там зараз активно воює, інші підрозділи. Можливо, ці перекидання здійснені дещо запізніло, але в будь-якому разі краще пізно, ніж ніколи. І головний наголос, напевно, зараз треба робити на підвищенні взаємодії і управління нашим угрупуванням вище, ніж рівень бригад. Ми говоримо про ОТУ і про ОСУ на цьому напрямку. Сподіваюся, що все-таки будуть здійснені контрзаходи, які сповільнять просування противника на цій ділянці, яке залишається ну і далі найбільш такою складною і найбільш насиченою.
Пришло время снять наручники с Зеленского, заявил Маккол. И к новому витку эскалации США, судя по всему, и правда готовы ночью. Пентагон официально разрешил Украине использовать американское оружие на территории Курской области. Об этом сообщила заместитель официального спикера Пентагона, небезызвестная Сабрина Синг. Речь при этом не только о танках и технике, но и о авиабомбах. На этих кадрах населенный пункт Глушково и авиаудар вэ вэ эс Украины по нашим военным американскими бомбами джи пи ю тридцать девять.